Обласна лікарня Дніпра. Саме сюди після стрілянини екстрено доставили пораненого поліцейського. Медики кажуть, молодому оперативнику неабияк пощастило, а кулі дивом не заділи життєво важливі органи.
Ему повезло, что именно пули прошли таким образом, что не зацепили ни крупные сосуды, ни сердце. И в настоящее время Дмитрий идет на поправку. Хотя ему предстоит еще немножечко побыть в больнице.
Кульове поранення у груди та у щелепу. Дмитро на лікарняному ліжку та просить не показувати його обличчя, бо працює оперативником карного розшуку. Розповідає, разом з напарником вийшли на слід підозрюваного і почали переслідування. Автівка зловмисника зупинилася. Щойно поліцейський підійшов до водія, той витягнув пістолет та почав стріляти. Усе сталося просто у центрі Дніпра, на зупинці громадського транспорту.
Ехали с напарником, заметили автомобиль, который как бы на нем передвигался преступник. Остановили его, подошли, как бы он сразу произвел два выстрела в лицо и в спину.
Вистреливши в полісмена, злочинець дав по газах та одразу утік. У Дніпрі ввели план перехоплення і буквально за кілька годин на злочинця надягли кайданки.
Сразу после того, как нашему сотруднику причинили телесные повреждения, на территории города был введен план перехват, однако задержали его сотрудники уголовного розыска, которые также получили оперативную информацию, что он находится в одном из кафе. Подозреваемому 35 лет, ранее он не привлекался к уголовной ответственности, но теперь ему грозит срок.
Нині стрілок під арештом у СІЗО. Виявилося, причиною його неадекватної поведінки стала жінка. За кілька годин до нападу на поліцейського з того ж пістолету «Флобер» він вистрілив у живіт свого сусіда. Так чоловік вирішив помститися за свою дружину, яку під час скандалу образив його сусід. Тепер за стрілянину та поранення двох людей неврівноваженому чоловіку світить 12 років тюрми.